Віртуальний бізнес-інкубатор – це електронний формат комунікації між владою, адміністративними органами та бізнесом. Незабаром бізнес-інкубатор зможе відвідати кожен бажаючий, завітавши на сайт Криворізького ресурсного центру. Модератори електронного продукту орієнтувалися на зацікавлену аудиторію – малий та середній бізнес. Відтак, створюючи бізнес-інкубатор, враховували пропозиції і від бізнесу.
Працювали більше півроку над цим проектом, збиралися систематично, щомісячно, врахували всі думки, всі зауваження, всі пропозиції всіх членів робочої групи, це і суб'єктів господарювання, середнього, малого бізнесу, наших експертів, які працюють в Національному університеті, всіх голів наших рад з питань підприємництва по відповідним напрямках. І сьогодні ми маємо той результат, який ми сьогодні хочемо презентувати на розгляд робочої групи і вже, скажімо так, винести як готовий продукт для того, щоб вже ми могли з вами цим продуктом користуватися.
Віртуальний бізнес-інкубатор створювався як ще один елемент інфраструктури для малого і середнього бізнесу. Власне, це електронна платформа надання послуг для підприємців, як початківців, так і тих, хто прагне розвивати свій бізнес далі. Електронний продукт комфортний, зручний і, головне, корисний, адже економить час, надаючи повну і вичерпну інформацію. Головна мета проекту
Надати відповіді на всі запитання для суб'єкта господарювання з послідовністю кроків, з посиланням на нормативну базу, з наданням зразку документів. Ось основне завдання, яке ставилось перед нами як робочою групою по створенню та впровадженню в практику віртуального бізнес-інкубатору.
Головна сторінка віртуального бізнес-інкубатору включає 6 розділів. Навчальний майданчик покликаний допомогти початківцям у бізнесі відкрити власну справу. Крок за кроком розділ інформує відвідувача, яку форму та вид діяльності обрати, як зареєструватися, стати на облік у необхідних службах. Розділ «Успішний досвід» – це можливість скористатися вже апробованими і ефективними ідеями ведення бізнесу. Натомість банк бізнес-ідей концентруватиме свіжі бізнес-пропозиції. Розділ «Навігатор підприємця» є електронною платформою щодо надання послуг на етапі становлення та розвитку бізнесу. Досвідчені фахівці консультативного центру в режимі онлайн відповідатимуть на запитання з ведення бізнесу. Підприємці матимуть також можливість спілкуватися та обмінюватися думками у блозі. Віртуальний бізнес-інкубатор розпочне свою роботу в тестовому режимі вже з 15 червня. В процесі апробації електронного продукту модератори обіцяють вдосконалювати та розширювати його розділи.